Умолити схиляюсь на колінах в тиші і тебе я чекаю, Бог владико душі, прийди в серце, благаю, там засядь у ньому. Я твій голос. Пізнаю, твоє слово прийму, прийди в серце, благаю там засять у ньому, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму, всі щоденні Турбо Залишили мене в серце тиснуть скорботи, сонечний не бере, ти відповідь знаєш на питання душі, тож прийди я благаю. У вечірній тиші, дати відповідь знаєш на питання душі, тож прийди я благаю у вечірній тиші, словом правди щоденно. Шлях життя освітляй, дай надію нужденним, тайни нам відкривай, щоб прийняти життя Словом, Щоб горіли серця, щоб дійти до обнови, до небес Небезо, до щоб прийняти життя Словом, щоб горіли серця, щоб дійти до одного до небес небеса. До Боже, милосердний Отче. Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі і вилив її на нас через Духа Святого, тобі довіряємо сьогодні долю світу і кожної людини. Прихилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість, перемагай всіляке зло, дозволь нам пізнати Твоє милосердя, щоб у тобі, Боже, Трійці єдиний ми завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа, Амінь ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородице Діво! Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей і нашого Ради, спасіння зійшов із небес і поплатився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком. І був розп'ятий за нас за понтія пилата, і страждав, і був похований. І воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і сином і рівнославимий, що говорив через пророків. В єдину, святу, Соборну і апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами. І над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа, Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпін, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О кров і воду, що виплили з найсвітішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Дорогий Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного. Плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина його. Не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що лідає у день, ні морище в пітьмі блукає, ані напасти, і біса полуденну. Паде побіч тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе. До тебе ж не приблизяться, однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо Ти, Господи, оповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла твого, бо ангелам своїм заповісь про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На Гаспеда й Василіска наступиш і потопчеш льва і Змія, а на мене Він упував, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, Візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі, і визволю його, і прославлю Його. Довгим віком обдарую його і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі. Боже, щиро дякую за спільну молитву, вервички до Божого милосердя. Якби ми могли збагнути велич і незглибимість Божого милосердя, то в нашому житті світило б завжди яскраве сонечко. Просімо Ісусика. Щоб найменший сумнів не засівався у наших серцях. Адже Боже милосердя завжди огортає всіх нас своєю незбагненною любов'ю. Просімо найдорожчого Ісуса миру і перемоги для рідної України. Це найбільше зараз наше прохання. І ми просимо тебе, дорогий Ісусе, у Твоїх стіп, прихилившись покірно у глибині своїх душ. Я бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої благословенної нічки. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ty, znasz, Boże, moje życzenia, Серце моє порою в устах моїх немає слів, і я самотня скорблю душею, змовкає. Мі... Весня спів ніхто не знає, усім байдуже, куди душею Лину я і хто спитає, і хто потіє. Сумна душа моя, і хто спитає, і хто потішить, коли сумна душа. моя Цей світ чужий вже мені зробив Achei da leca,